Більба, ходь сюди. Ми сьогодні знову у горах, але ж в хащах таких забралися. Щось ми якось не так заходили з тобою.
То ми ж не шукаємо.
Ну. Ліворуч там бери. Сьогодні досить теплий день. О, як. Похмура погода. Але ж дощику нема. Бачите, берези, ялинки. А це що таке? О, маховичок. Але ж йому вже все. Ну що, друзі, походимо, пошукаємо в цих місцях грибочки. Не знаю, що ми знайдемо, але ж скоро все побачимо. Що? Та йду, йду. О, Іріша вже втекла з собакинами вперед. Йдемо її дожинати і вам, як завжди, все покажемо. Айда. Де ви є? Поруч тут? То такі хащі, що нічого не видно. Сьогодні ще походимо по Карпатах, по таких от лісах. А завтра вже запланували поїхати в ліствені ліса у Прикарпатті.
Що ти знайшов щось?
Одного маховичка такого старого і все. Більш нічого. Польського знайшла? Молодесенький чи який? Ага. Ага, бачу. Ну такий, да. Кидай. Так, ну що, банда, пішли? Сподіваюсь, нас сьогодні порадує лісок. Сироїжки багато попадається. Воно ще. А це що? А, ні. Думав, опеньки. Тиша така. Тільки річку чутно. Тут неподалеку десь метрів 200 є річка. Так, крім сироїжок, нічого, да? О, бачите скільки. Це все сироїжки. Вони всюди тут.
Ірішка побачила на пеньочку, що це польський. О.
Дуже схоже.
Та, польський грибочок. Бачите, який. Трошки погризли його, але ж гарний грибочок. Ну, це вже в нас два польських. Учора були у горах, ну ви бачили, і лисичка, і рижики, мухомори росли. Трошки моховичков зібрали. Бачите, як відрізняється. Ну тут нічого нема. Поки що. А це що у нас? Ось бачите, схоже на опеньки, але ж.
Може, тут фламуліна, ні?
Ну запах такий, та ні, не на фламуліна. Запах такий приємний. Но це не опеньки. Поки є час, друзі, ну нічого, годину проходили, нічого не знайшли. Так от, поки є час, ми переїхали трошки далі. Ну от. І походимо тут, пошукаємо гриби, бо там зовсім сумно. Що там знайшла?
Лисичку.
Лисичку? Тільки зайшли, он, Ріжка невеличку лисичку знайшла. <laughs> Так, пішли. Пішли. Тут трошки темніше, бачите, сонечко у нас от за горою заслоняє. О. Зараз третя година дня. А бачите як. Ну, у нас, думаю, годинка півтори є. Потім вже треба буде звідси тікати, бо дуже швидко потемніє. А тут довго їхати по гірській дорогі до траси. Ми підіймаємось все вище і вище. О, бачите? І сонечко пробивається. О! То нам ще десь з пів кілометра. І якраз приїдемо наверх і буде сонце там. Ну це добре. Буде ще час погуляти.
Ще до сонечка підемо.
<laughs> Швидесенько хочемо піднятися наверх і там пошукати грибочки. Поки підіймаємось, бачите, о, який красавчик.
Ага.
Моховичок до наших польських. Нам ще трошки залишилось. І ми на місці. На тих місцях, де можуть бути грибочки. Більба, пішли. По цих схилях ми знаємо точно, що нічого нема. Ну, так поодиноко моховичка зустріли. І все. Жека постійно тікає кудись. Розвідник. О. Дійшли ми, друзі, до тих місць. Ну, походимо, пошукаємо. Годинка в нас є. Щось знайдемо добре. Ні, то собаки побігають. О, бачите, трошки сонечко є. Ну це ненадовго. А ось і починають попадатися грибочки. Моховички, бачите, гарні такі.
Молоденький?
Да, гарний такий. Білий я не знаю, зустрінемо ми зараз цей час чи ні. Ну, моховички, може лисичку, польські. Тут мають бути. Жека носиться. Що в тебе? Теж моховик? Ось так. Поруч ще один. Та
Грязна така.
дерева мокрі і всі грязні вже. Потрошку моховички попадаються, сироїжки дуже багато. Ну тут хоч грибочки якісь є. Скоро зовсім нічого не буде. А це що у нас теж моховичок? Та, друзі, моховик. І гарний. Ох, розвідник. Бігає, неслухняний. Біжить, вон він. Все йому цікаво, ну.
Гарно тут. Полюбляємо ми з Рішею тут гуляти. О, такі місця. І без грибів. Ну, та?
Ага. Зараз треба їздити там, де нам дуже добре.
Да. По ось таким красивим місцям, бо гриби, якщо і є, то дуже мало. Для тих, хто полюбляє сироїжки, ну тут можна пару кошиків великих зібрати. Дуже багато. Ну, всюди вони. Хоч і грибів небагато, але знаєте, задоволення отримали. І від прогулянки, свіжим повітрям подихали. Жека ще не набігався. Півдня по лісу бігає, досі носиться. Оце так сироїжок. Бачите? Тут з цього місця піввідерця можна зібрати. Ой-ой-ой. Що ти там знайшла?
Так. Маховичок.
А, маховичка.
Ага.
Давай до кошика.
Грязно.
Ну що, друзі, сонечко, ну, ще трошки. Напевно, хвилин 10 і все. А це ми на горі. Бо ви бачили, коли підіймалося сюди, сонце там внизу вже не було. Так що ми... О, ще один маховик. Будемо повертатись до машини. О, який гарний. Та їхати додому. Поки спустимось, там вже темно буде. Ще маховичок?
Ага.
О, який супер. Кидай. Ну так от, бачите.
Йдемо трошки іншим путем. І попадаються ще грибочки нам. Ще моховик. Отак. То вже штук 10 моховичків назбирали. А вон ще один.
Ага.
Візьмеш ти його?
Ну, бери те, я ось за цим полізу.
А, ще один там. А ну-ка. О.
О, це такий молоденький, гарний.
Ні, цього брати вже не будемо.
Бачиш, який.
А, да, бачу, в тебе молоденький. Бо цьому вже все, ану. О, який. Ну, ось такий колір шляпки. Супер. А ось ще один.
Ну, ножка така товстенька, так?
Ну цей також вже, ану. Не знаю. Ух ти, тверда ніжка. О! Та ні, цей гарний. Візьмемо цього. От так. А підіймалося трошки іншим путем, да?
Угу.
О, це опеньки, але вже старі. Вийшли, друзі, на таку галявину, бачите? Тут більш світла. О, і лисичка є. Ось така. Ой, тут ховається. Небагато, але є. О як. От там ще трошки. Встигли ми до темряви добратися до машини. О, будемо витирати собак, бо всі мокрющі, грязні, та їхати додому. Ну що, друзі, непогана прогулянка, як завжди. Собаки набігались, і ми і свіжим повітрям подихали, ще й грибочків трошки знайшли. Штук 10 моховичків, там жменьку лисичок і два польських грибочка. Ну, ввечері посмажу буде що. Так що, ну а з вами, друзі, як завжди, до наступних грибних прогулянок. Пока.